Небезпечний челендж шириться мережами. Діти намагаються самі виготовити вибухові речовини. Змішують, зокрема, у пластиковій пляшці побутову хімію з водою, а як результат зазнають численних опіків. У Чернівцях уже зафіксовані такі випадки. І якщо в одному з них дітей врятували до того, як могла статися біда, то четверокласник став жертвою інтернет-тренду, бо дістав опіки. Що це за челендж і як вберегти від небезпеки своїх дітей, розкаже Ольга Лучик.
Небезпечні тренди з Тіктоку все частіше наслідують діти. Яскрава картинка привертає їхню увагу, і вони намагаються відтворити побачене. Приміром, самостійно виготовляють вибухові пристрої. Тільки у Чернівцях вже кілька таких випадків і часто закінчуються трагічно. Схожих інструкцій у соцмережі справді багато, яскрава картинка і жодного слова про страшні наслідки. Нещодавно учасником такого челенджу у Чернівцях став 9-річний хлопчик. Тепер у нього важкі опіки обличчя та обох очей. І таких історій чимало. У цьому ліцеї двоє 12-річних школярів за тим самим рецептом з мийних засобів для чищення каналізації виготовили суміш і занесли її в освітній заклад. На щастя, минулося без жертв.
До мене підбігла дитина з 7 класу, повідомила про те, що бачив у інтернеті речі, які роблять діти із цим кротом. Повідомив, що таку бутилку нам закинули на третій поверх у туалет. Я бігом підбіг, подивився у той туалет. Дійсно, така бутилка валялася під стіною, вона розкрутилася, вилилась на землю.
Внаслідок даного інциденту ніхто з числа дорослих і дітей не постраждав.
Діти зізналися, що справді переглядали багато відеоінструкцій в інтернеті. В освітньому закладі запевняють, роблять все можливе, аби учні навчалися з охотою і якомога менше сиділи у своїх гаджетах. Усі телефони у спеціальній скринці. Учителі проводять бесіди з дітьми, але кажуть, говорити з ними мають, звісно, і батьки. А отже, і контролювати їхню поведінку та небезпечний контент. Вибухові речовини, які використовують в саморобних пристроях, можуть спричинити значні ушкодження і призвести до тяжких травм, опіків, порушень слуху чи зору.
Діти дуже допитливі, цікаві. Зараз дуже багато є інформації в інтернеті з вибухонебезпечними предметами, і вони не розуміють, чи це безпечно, чи це небезпечно. Тому дуже важливо проводити з ними профорієнтаційну роботу.
Діти мають величезний вплив соцмереж на свою свідомість, і вони використовують те, що бачать там, використовують це у своєму повсякденному житті, не задумуючись про наслідки. Кожного тижня у нас проводиться понад 10 заходів по всій області, де інспектори або просто фахівці, рятувальники виїжджають у освітні заклади, спілкуючись з дітьми, як діяти і які це викликає наслідки.
Працівники ДСНС та поліції застерігають дітей від участі у подібних челенджах. Просять розповідати про такі ситуації дорослим. А батьків правоохоронці закликають уважно ставитися до контенту, який переглядає дитина в соцмережах, і пояснювати усі наслідки таких експериментів. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».